Похід до косметолога – то перший крок на шляху до молодості і краси вашого обличчя. І чим раніше ви відкриєте можливості сучасної косметології, тим здоровішою і сяючою буде ваша шкіра, наголошує косметологиня Юлія Долгінова.
А якщо ви ніколи не були в косметолога, рекомендую, сходіть <laughs> обов'язково. Тому що, по-перше, це косметологія, це наука. Я б навіть хотіла, щоб в майбутньому, щоб в наших медичних університетах відкрилась кафедра косметології, тому що косметологія дуже така багатогранна, і її також треба вивчати і розуміти.
Юлія Долгінова – унікальна косметологиня, адже виступає за натуральну красу та гармонізацію обличчя. Так, вона робить ін'єкції краси, проте підходить до цього виважено та з розумом, аби не нашкодити і не переборщити. Вона завжди намагається донести пацієнту, що надмірності не приносять користь.
Наприклад, за великі губи, візьмемо, це може бути міграція, це буде негарно, вона може мігрувати, філер може мігрувати в ложні вуси, тобто це буде така тінь над губками, яка негарно виглядає, або ще гірше, це міграція в слизову. Є пацієнти, коли приходять до мене на, ну, на консультацію, хочуть губки зробити, в них вже є первинна аугментація, і коли я на огляді дивлюся, я додам відео до цього маленьке, і я їм говорю, що у вас дуже велика міграція в слизову. Коли зроблю відео, показую пацієнту, тобто так, вона каже, ну да, мені було і дискомфортно, мене постійно там хотілося щось там язичком потрогати, де воно мішало, а, а чому ж раніше не прийшли? Ну, тобто тут уже йде спочатку розчинення губ гіалуронідазу, ми працюємо для повного виведення філера. А далі я відпускаю пацієнта на місяць, як мінімум, для того, щоб всі тканини прийшли в норму.
Юлія наочно пояснює, чому не можна самотужки вдома зробити ті процедури, які пропонує косметолог.
Коли ми е, вмиваємося, тобто кератоцити, ці е, епідермальний шар у нас е, має властивість е, відмирати, тобто це нормально, щоб ви не лякалися. Е, в кінці дня ми просто маємо вмитися добре. Всі ці е, рогові частинки відмерші ми маємо змити і прибрати. Е, далі, коли ми вмилися вже, ми повинні зробити тонізацію. Шкіру пробудити, протонізувати. Протонізували, наносимо сиворотку. Сиворотка, вона завжди активна. І сиворотка має в собі в складі активні екстракти, компоненти, які живлять нашу шкіру. І якщо сиворотка, то вона буде лягати епідермально. Тобто вона буде діяти, насичати вітамінами всіми. І далі, наприклад, крем. Да? Крема всі дуже поверхневі, скажімо так. Вони е, Працюють іменно в епідермальному всі креми. Крем ми так зробимо. Крем, він тільки працює на епідермальному шарі. Десь щось, якщо в кремах пишуть там вітаміни, це все буде поверхнево. Тобто ми можемо отримати гарний колір шкіри з допомогою крема, але е, якусь еластичність, наприклад, шкірі, да, там наживити ми кремом не наживимо. Зволожити так, ми зволожимо його е, і все.
Якщо ваш вік перевищив позначку двадцять п'ять або з'явилися зміни шкіри, тоді вам точно до косметолога. Юлія розповідає, як відбувається перший візит.
Перше, з чого ми починаємо, так, це прийом, перше з анамнезу, я збираю анамнез, ми заводимо карту клієнта, так, ну, прізвище просто скрию, ми заводимо карту клієнта, де ми всі хронічні захворювання, алергічні якісь реакції, все це ми прописуємо. Далі я кладу людину, вмиваю обов'язково, тому що людина може прийти там з якимось макіяжем, навіть якщо без макіяжа, то особливо в другу половину дня, тобто там може бути жирність, мені треба подивитися сам стан шкіри. Обов'язково ми вмиваємо і дивимося вже на тип шкіри. Перше, треба визначити тип шкіри, тому що дуже часто люди вважають, що в них, наприклад, суха шкіра, так? Але вона не суха, тому що вона нормального типу, але вони не роблять тої очистки, щоб і роговий шар, це, роговий шар, який відлущується, він робить такі лусочки. Їм здається, що воно сохне, ні. Наприклад, жирна, да, шкіра, теж дуже часто робить помилку, що ой, у мене така жирна шкіра, я не можу, знову-таки це про очищення. Людина не має в собі в базі очистки цієї, і виходить так, що вона вмивається просто водичкою. Водичка, роговий шар, це точно так же не, нічого з ним не робить, він нашаровується, і, звісно, шкіра буде якось захищати себе, тобто потові залози будуть гіперпрацювати і буде оця жирність.
вісімдесят відсотків гарного результату залежить саме від домашнього догляду, наголошує косметологиня.
Тому що якщо ми зробимо, наприклад, навіть ту саму чистку, да, і я його відправлю без домашнього догляду, він не, клієнт не отримає бажаного результату. Тобто, да, через пару днів можуть з'явитися шелушіння, тобто там немає зволоження. А після чистки це все-таки травматична е, процедура, і обов'язково треба, щоб був якийсь регенеруючий крем. І тому обов'язково домашній догляд, або який є в клієнта. Я завжди за те, що, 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 що я можу, я зберігаю.
Нав'язуєте.
Так, я не нав'язую, ні. Я всім рекомендую, що завжди мені не треба, що у вас, яка там, якої фірми умивання, ви мені склад, будь ласка, ви коли приходите, робіть фотографію складу, і ми просто розбираємо. Якщо там всі компоненти нормально, вони вам підходять, ми просто його залишаємо, якщо чогось не хватає в догляді, я даю рекомендації.
Не у всіх людей ідеальна шкіра. Екологія, спосіб життя, стреси – усе це може зіпсувати навіть ідеальну шкіру. Однак прогресивні технології, сучасні методики та якісні препарати допомагають її відновити та оздоровити.
Якщо, наприклад, я призначаю якусь процедуру, да, от ми приходимо до того, що шкіра все ж таки там вяла така, да, ми хочемо якийсь тонус і там, наприклад, ін'єкційна процедура. Ми все обговорюємо, я розказую, що розповідаю, що це за препарат, і обов'язково я як лікар-косметолог працюю тільки з офіційними представниками. У мене завжди на всі мої препарати, які в мене є, в мене є сертифікати якості. Тобто клієнту я при запросі, запиті, господи, при запиті я можу надати завжди сертифікат якості на будь-який препарат. Вони зараз є і в електронному вигляді, точно так же і в друкованому вигляді. Це обов'язково, тому що е, все, що сертифіковане, воно не може стоїти, ну, дешево. Багато бачу, що, наприклад, там якісь ціни на губи там з Стілейджем три п'ятсот. У мене питання, де вони <laughs> його закупляють, тому що, е, вибачте, закупка дорожча, чим виходить препарат.
Коли ми говоримо про перші візити до косметолога, то маємо на увазі саме підлітковий вік. Саме в цей період з'являються ознаки гормональної перебудови організму, які і відбиваються на обличчі.
Ми виявляємо причину, що, в чому вона саме, і далі просто працюємо, працюємо з причиною. Тому що причина, наприклад, у підлітків, так, акне, дуже велика. Перше, це саме це гормони, тому що йде перестройка гормонального фону, це і нервові всплески ці качки, де кортизол ну, пригає сильно. І це все відображується на шкірі, да, сильно. Тому обов'язково приходьте, я даю спочатку рекомендації. Саме головне, знову ж таки, це може бути елементарно вирішення домашнім доглядом, підтримкою, і все стає в норму через рік-два, коли вже гормони стабілізуються, все стає в норму. Точно так же харчування, все це, все це, все ми розбираємо.
Безпека пацієнта для косметологині Юлії Долгінової завжди на першому місці.
Заводимо карту. В карті клієнта це обов'язково є паспорти всіх ін'єкцій. Всі, з чим працюю, в кожного препарата є свій паспорт. І обов'язково ми підклеюємо, один паспорт дається клієнту, а один вклеюється в карту клієнта. І, ну, от, наприклад, так як ми заговорили вже за ці паспорти, я просто покажу приклад. Стілейджа, да? Мало хто знає, коли я пацієнтам просто на процедурі показую, вони з такими очима на мене дивляться і не розуміють, ну, як це. В Стілейджа є дві бірочки, два паспорти. Один відривається, залишається в мене, один я віддаю клієнту. То, що віддаю клієнту, завжди ем, з чіпом. Тобто, якщо на, на, на світ подивитися, то тут є внутрі чіп. То це обов'язково, тому що це є сертифікований препарат, не сертифіката цього чіпа не буде, як мінімум.
Тепер ви знаєте, з чого починається здорова, красива і доглянута шкіра. Тож не забувайте про важливість комплексного догляду і пам'ятайте, що самолікування небезпечно для краси і здоров'я вашої шкіри.